Так. Умивання СРВ. Е, Всім привіт!
Всім привіт!
Мене звати Alina li, з нами Котя.
Привіт!
Сьогодні у нас обзор на всю нашу бумажну косметику.
Слава Богу, її не видно в кадрі.
Її дуже багато. Це ще не вся.
Що ти делаешь? Скоро по ножкам получишь.
Я сьогодні на літньому вайбіки.
В Шанелі, як я вже прочитала.
І ось, в общем, її дуже тут багато. А потім в кінці ми покажемо наших бумажних осок.
І Алінині старі, то що я не знаю, де мої.
Хм. Ну, добре. Маску.
Кота ради кота.
Ну, добре, дивіться, по якому принципу ми будемо все робити. Один закриває глаза, очі, витаскує предмет і розказує щось про нього. Все?
Ой, оце треба перебрати. Косметичку. Ой, оце.
Все.
Кредитна карта.
Підписуйтесь на нас, ставте лайки, а ми поїхали.
Хто перший?
Давай я.
Давай. Закрив.
Перемішуй.
О, у нас оці ще гламчика.
Перемішуєш? У мене гламбі відкрив. Ладно, все одно.
Понаходим. Давай. Так, все.
Все? У мене в руках ось така видумана палетка Dior.
Переверну.
Dior. <laughs>
Ні, вона не видумана, цвіта видумані. Така є.
Ну так.
А у мене тут Діор відкрилась.
А,
<laughs> Я буду плакати.
ось така палетка є у нас.
Ну, нашла.
Її робила Котя. Все.
Конечно, я. У мене тут більше косметик бумаги. Ось так. Да.
Все, поїхали далі.
Я. Подожди.
Давай.
О, це такі румяшки Dior тепленькие. Они довольно старенькие, но их досі покупают. И делала их я. За.
Ти що так на руському заговорила?
Ой.
Я розумію, що ми на курорті.
І, і я їх робила тоді, коли я робила цю палетку.
Вона не видумана, так, румяшки? Вони існують?
Да. Да, конечно.
Тому що у нас тут є і видумана косметика, яку ми думали з своєї голови.
Ось.
Ой, зараз, подождіть, я туш свою закрию. Так, добре, поїхали.
Тяни.
Це у нас е, видумана косметика N Y X.
Видумана косметика. Ми її неправильно пишемо.
О, це робила її Котя. Котя, що це таке? <laughs> Це ось такі блакитні румяшки.
Які міняють колір.
Так.
А тут ще був десь від них спонжик, я знайду.
Підписники, це вам!
Сейчас я.
Тільки що бачила від нього якийсь ось він. О, і ось такий спонжик.
Ось такий спонжик. Від нього тут написано Нікс.
Він до цієї палеточки.
Все, далі ти. Ноги прибери.
Ноги прибрала.
Все, поїхали.
Закрила.
Ну все, давай. Що?
О!
А!
Ось такий ночний кремушок, це друковка.
Да, це надрукували.
І він існує в, на, в реальній житті.
В житті.
Угу.
Це надрукували, це не ми малювали. Ні, не подумайте.
Ось такий ночний крем.
Розмальовувала тільки Котя, а так ні, не ми малювали.
А мама моєї подруги. Подружка.
Надрукувала, не малювала. <laughs> Надрукувала.
Тепер ти. А, ні, це яєчко повернулося.
Все, давай.
Все.
Все?
Да.
Ой, чого я глаза відкрила? Я очі відкрила, давай ще раз.
Все.
Так, що, що беремо?
Оце.
Ой. Це у нас блиск.
Це гігієнічна помада.
Це гігієнічка з шоколадом, її робила Котя.
У мене така є. Я со своєю рисовала.
Так, тобі така є?
Да. Це моя, яку я завжди пользуюсь.
Ось така гігієнічна.
Називається «Дружба долгая».
Гігієнічна з шоколадкою.
Шоколадка під номером п'ять.
Її, її робила Котя. Давай.
Тепер. Боже, як красиво шоколад.
Закривай очі.
Закрила.
Все. Давай.
Ні, це не хочу. Ось це хочу. О!
О, я знаю, що це. Це...
Це мило для рук. Мило для рук Sunday. Це вона не видумана, вона є.
Ні, воно видумане. Є Monday шампунь.
Угу.
Але ми зробили цілу лінійку, і у нас є Monday, Tuesday, Wednesday, е, Thursday, і Friday, Saturday, Thursday.
Thursday. Friday, Saturday і Sunday. Sunday.
С- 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 Sunday.
Thursday.
Он- Ми видумали Monday, тільки є Monday шампунь, але це мило для рук. Робила його я.
И тут даже есть срок годности.
Робила його я.
Да, наконец-то хоть щось ти зробила.
Ну там багатенько чого я робила, ну.
І більше, ніж що я роблю.
Добре, хто щас?
Тепер ти.
Добре.
Все.
Це що таке?
Умный в гору не пойдет, умный в гору заплывет.
Це, походу, Dior, ні. Обойдет.
<laughs> Заплывет.
Гений.
О! Да как фирму читать?
Крав.
Сараве.
А, ой.
Это гель для умывания Сараве.
Гель для умывания СРВ. Э, зелененький.
Зелененький.
Снова же на...
Це друковка.
Це друковка. Розмальовувала котятик. Так.
Мене, мене,
Все, більше нічого не можу про нього сказати. Давай.
Тепер я.
Давай.
О, це видумана косметика. Ось така ось це бронзер Персик Б'юті. Придумала.
Видумана то.
Да, я його придумала. Ну, ось такий він. Оціночку я більш не знаю, що про нього сказати, але класний бронзер, можна пользуватися.
Робила його ти.
Конечно, я робила. Тут більше всього я робила.
Давай! Що, офігела?
Та-та-ра-та-та-та. Ра-та-та-та-та. Все.
Що? А, я поняла, про який ти.
Ну, розкажи про нього.
Нет, потом.
Ну, сука.
А, знову друковка, і це Dolce Milk, блеск, блеск.
Дольче Мілк, Дольче Мілк, я дуже люблю.
Розмальовувала я також Котя. Поїхали далі. Давай. Я перемішала. Бери, ти про нього так хотіла розказати. О, да.
О, це мій любимий крем. Уті-путі.
А, зараз стоп!
Колір відлічає, відлічається.
Поїхали. Ось такі білочки уті-путі. Непридуманий крем, ось він. Але колір відлічається.
Угу.
Ну, ось такий мій.
Я тоді його дуже довго, дуже довго малювала. Він мій самий любимий з усіх кремов. Він дуже похожий на настоящий.
Так.
І він то нас, він у мене, він у нас дуже давно, на срок годності до двадцять восьмого года. Тож,
Ми тепер пишемо срок годності. Ось такий уті-путі кремушок. Все, поїхали далі.
Ути-пути. Это, кстати, единственный ути-пути, який у нас есть. Она буде пополнять колекцию. Тільки ось Аліна не хоче рисовать і не хоче знімати для, для вас відосик про бумажну косметику.
А, це скучно.
Ну, не скучно, заезжай.
Давай. Давай.
Все. Я нашла кисточку свою тут.
Я знаю. Це малювала я.
Наконец-то. Ты наконец-то малюешь.
Це Victoria's Secret, це міст.
Для те... Да, для тела. Для тела.
Тут триста п'ятдесят мілілітрів.
Миллилитров. Голубенькой, что сказать. Похоже на аромат Раш.
Блакитний. Давай.
Ой, вкусно. А, я духами брызгала.
Давай. Я. А.
<laughs> Увлеклась.
Все, давай. Унітаз.
Увлеклась. Ні, це палетка не хоче.
Персик Б'юті.
Фу, це за калач.
<laughs> Калач.
Давай. Та давай вже бери цю.
Это новая палетка.
Да.
Да.
Давай, показуй.
Это новенькая палетка Сафи. У меня такая есть, это не выдуманная.
Да. Відкрий, покажи. Вони відкриваються.
Аля. Смотрите, показываю один раз. <laughs> Она у меня есть, рисовала ее я.
Да. Э, що так? На русский базар.
Малювала її я.
Все, давай, я закрила очі.
Точно закрыла?
Да, відео можна подивитись. Та давай.
Ладно, закрыла. <laughs> О.
Що?
Да.
Що це? А, це видумана косметика.
Я його хотіла.
Це видумана косметика. Це придумала Котя.
Да.
Це ось такий Dior кушон.
Діапазон.
Він відкривається. Ось така упаковочка в нього зелена.
А, шпо... а, а спонжик від нього фіг зна де.
А він не в тебе вдома?
Нет, он должен быть в папке.
Добре. Ось такий кушон Dior, який малювала Котя.
Конечно, я все малювала. Аліна просто лень.
Ні, я малювала там багато чого. Я...
Просто тут більше суму.
Давай, закривай очі.
Закрила.
Все, давай. У мене туш відкрилась.
Ось це.
Відео буде дуже довгим, тому воно буде на дві частини.
А, я поняла, що це таке.
Давай.
Это маска для волос
Saturday. Ми ж казали, у нас така ціла лінійка.
Saturday. Ось у нас тут є два вихідних.
Це малювала я.
А їх сім. Наконец-то щось. О, знову Аліна щось намалювала.
Да, я така.
Тут із, із усього намальовано тільки три Аліни.
Ну і що?
І що мені?
Ну, там ще багато всього. Давай.
Ага. Кісточку придавила.
Все?
Присуну гель.
Все? Та все!
Та-да, все. О.
Е, це Tuesday, соль для ванни.
Боже, який прикольний гель від Пуся. Можна мені такий оригінал?
Ось. Ну, малювала його я. Все, давайте. Ти щас.
Закрив.
А, ти. Давай.
Під низ заліз.
Я хочу піксі. О, я знаю, що це. <laughs>
Це масажер для лица, друковка.
Так.
Ой, мама, у мене такі ногті страшні. Ось такий.
Все?
Масажировать личико і ніч.
Розмальовувала його також Котя. То, що всі друковки розмальовувала вона.
Тож вона в мене вдома.
Ну все, давай.
Все.
Персик Б'юті?
О, о, конечно.
Це велика палетка Персик Б'юті, також видумана бренда Коті. Малювала вона також його. Ну, вона його малювала.
Тут есть ру- румяна, хайлайтер, пудра, бронзер и тень.
Ось це тіні. Тіні.
А я Алина просто не шарю в косметике.
Шарюха трошки.
Хоть трошки, а я прям.
Ось така вона дуже велика.
Да. На пів, на півлисточка.
Все, давай далі. Закривай очі.
Закрыла.
Давай. Тут, напевно, буде чотири частини. Давай.
Будемо косметика.
Видумана косметика, давай.
Это молочко для тела Шанель для тіла з смаком банану.
Для тела. Також малювала Котя.
І видимана косметика. Шанель.
Давай.
Ну, он пахнет, но не должен дуже вкусно пахнуть.
Давай.
Все. У меня опять тушь открылась. <laughs>
Ні, це баночки, я вже не хочу, мені надоїло.
Надо убирать. Алина просто ашку малює.
Давно-давно.
Давно. А тепер ще в іграх малює.
Ем, це видуманий, так?
А бьюти бомб.
Видуманий блиск для губ. Що?
Бьюти бомб.
Beauty Bomb видуманий блиск для губ. Це Котя малювала. Ось такий.
Цукерочкой.
Давай. Хто? Ти.
Я.
Давай.
Что такое?
А, це я малювала.
А, це консилер Beauty Bomb.
Давай.
Вот такой. Он открывается, можно намазаться ним. И малевала его Алина. Он есть в реале.
Да. Це не видумана косметика.
Она в Пинтересте шукала фотку.
Так. Давай.
Давай, закрывай, закрывай.
Вже.
Все. Це бачу.
Ой, фу. Мене вже від них тошнить.
Бери.
Це нормально. Це не видумана косметика. <clears throat> Це тональне средство для лиця.
Тональний крем.
Це малювала я, це Dior.
Дорого-богато.
Тональне средство, обичне.
Дюровская.
Да.
Пахнет дер... Дерором. Ой.
Діролом.
Діро.
Давай. Боже, баночки погнулись, давай.
Баночка не хочу мене видно. У мене кольором.
Це малювала, не, не мальовано. В тебе два вибори.
Це или це? Конечно, це.
Це. Ти ж це не намальовано.
Воспоминания в око попало.
Давай.
Тут, короче, куча видуманих помадок Нікс.
Нікс.
Я от.
І ми тоді не знали, як пишеться Нікс, і писали просто по-англійськи. Хоча Нікс пишеться зовсім по-другому.
Нікс.
Це куча мініатюрних отаких помадок Нікс.
Тепер
Покажи. Їх там отак ці, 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 ці багато, дуже багато.
покажу сейчас.
Їх тридцять з лишнім штук.
Мы читаем.
Все? Давай. А, що мені так довго?
О, ты.
Все?
Конечно. О, вже не око.
Так, берем. А що?
У, ти оце взяла.
А.
О, я нашла твоє золото.
А, положи. А, я якраз сказала, що хотіла Піксі. Це не видумана косметика, це румяшки Піксі. Робила їх Котя.
Такі другі есть.
Ось такі. Красненькі. Це вона робила мені, а ще такі їх, які вона робила собі.
Я сейчас трогаю их. Хочете покажу?
Це ось такі румяшки.
Ой, хочете покажу? А я вам нічого не покажу.
Ні. Це такі румяшки Піксі.
Ось.
Все?
Ай, ай.
Давай.
Ай-чай-чай.
Очі закривай. Тебе знову туш відкрилась. <laughs>
<laughs> Моє лицо на видео.
Давай. І в мене задовбали. Все, давай.
Хм, что выбрать?
Привіт, привіт, привіт.
Це. А!
Це я робила.
Я тобі оце взяла.
Чого?
Не знаю. Це теж румяшки.
Чому мені тобі не нравится?
Желейні румяшки Milk. Это робила, це робила Аліна. І вона робила їх собі. То що у мене вони там всі помаранчеві. Ось такі.
Так, а ще я робила одні коті.
Конечно. Мені надо все.
Обичні ромашки.
Мілк.
Давай.
Закрывайте закрома, открывайте медала, все.
Щось таке велике. А ні, то воно не велике. Я щас не витече я в житті ніколи.
Нет, она.
Це ось оцей румяна жидка чи цей, да? Ладно.
Сейчас.
Я візьму оце.
Ммм. Дай, дай, дай я тобі хоча б дам румяна від цієї фірми.
<laughs> Дивіться, що я взяла. Спонжик, обичний спонжик.
Где Живанши? Вот.
А ось і до них румяшки.
Румяшка.
Це Держиланши.
Знак неправильний знаю.
Да.
Я малювала.
Це Катя малювала. Котя малювала.
Ось такі румяшки обычно. Обыкновенные.
Со спонжиком.
Давай. О, боже.
Закрыла. Не божий. Дай себе порожу.
Все, давай.
Ауч. Мене б'ють.
Я тебе еле коснулась.
Мене із... Ось це.
А.
А, я не покажу.
Да давай.
Это скраб для тела Dolce Milk с мороженым.
Распечатка.
Распечатка, раскрасила его я.
Так.
Тыщ.
Там?
Тыщ.
Давай.
Конечно, все.
Закрыла.
Все. Я просто як балончик переворачую. М.
Персик б'юті. Це в нас кісточка.
Можна я, можна я другу вже показати?
Ну, давай, кісточка можна.
Ось така це для бронзера хайлайт.
Це робив їх Котя.
Потрепані кисти жизни. Треба буде зробити нові.
Все, давай. Закривай. Ой, подожди, я, я знайшла тут твою туш, зараз я її закрию. А свою, якщо найду. Добре, давай.
Трало... Ай.
Трало ай. Трало ай.
Тралалело, тралала. Оце. Палеточка Dior в холодних оттеночках. Дуже стара колекція. Не видумана. Малювала я.
Да. Ну, а ми, ми вже одну таку палетку показували.
Да, универсально. Вот она.
Давай.
Ты как тралалело, тралала. Барбаркодилы, баркола.
Катя, успокойся.
Все. А яке твоє саме любиме итальянское животное?
Тралалела, трала.
А у мене Фрулі фурлай.
Я знаю. Це ось така Revolution шоколадка.
Это Revolution.
Малювала Котя.
Конечно.
Цвета внутри.
Получилось.
Давайте, <laughs> далі.
Э, шоколадка называется мед.
Давайте. Та в тебе знову туш відкрилась. Бо у нас тут є і туші.
Угу, дивись.
Давайте. Поїхала.
Все.
Заведи шарманку.
Завожу.
Ай! Куда так? Мені больно на це дивитись.
Я выбрала. <laughs> Я выбрала.
А, я поняла, що ти вибрав.
Ну блин, ну яку?
Ну давай. Ні, давай, быстро.
На.
Давай. Показуй.
Це лак для волос розпечатаний, видуманий, все.
<laughs> Ну ладно. Добре.
Я тобі спонжик придала.
Е.
Все. <gasps> Стой, не все. Я тобі зроблю подарок.
Який?
Не, не мешай.
Де тут річ? Ох, йо!
Сестричка переб'ю.
Ні. Давай.
На, я тобі прям в руки дам.
<laughs> Так і знала.
Я просто побачила в неї кісточку.
Туш, яку я робила собі. Glambi. Обожаю, обожнюю Glambi.
Не знаємо таке.
Glambi. Як можна не знати Glambi? Найпопулярніший бренд України.
Да-да.
Да-да.
Я його не знаю. <laughs>
Ну, просто обична туш Glambi. Зараз ми можемо її зрівнити. У мене така же, але... Ось, Glambi. Але я не малювала цих глаз, які є тут.
Аліна, все попридавлювала своєю п'ятою точкою.
<laughs> Я зараз неї накрашена.
Тепер я.
Все, давайте останнє витягуємо, а то вже двадцять три хвилини. Треба щось круте ви.
Тільки тра-ла-ла-ла, тра-ла-ла.
Давай.
Що мені взяти? Якщо я якийсь гель візьму?
Ой, ось. А, це пенка.
Пенка?
Давай.
Пенка?
Давай.
А!
<laughs>
<laughs>
Там твою туш трогаєш.
Ось тут не туш.
Да-да-да.
А, візьму її якраз.
Давай. На останнє.
Тушь Dior. Вот такая она серенькая. Открывается. У мене, конечно, немає такої туші, но вона малювала її я.
Це також не видумана.
Да, вона її, я її брала, я її взяла з Pinterest.
Да. Ну, все.
Ну ще ось скільки.
А...
Я хочу вам показати. <gasps> Нашла спонжик від кушона.
А, все. У нас ще буде...
Не, я хочу вам показать Дольче Милк. Вот это Дольче Милк. Это шампунь с яблочком.
Котя, це не чесно.
Ну, он такой прикольненький. <gasps> Нет, у нас кисть туда провалилась. На спасение. На спасение.
Добре. На цьому ми закінчимо цей ролик. Ще буде багато частей, тому що у нас дуже багато косметики. Всіх люблю, цілую, цьомою. <laughs> Обіймаю. Всім пока-пока!
Бувайте!